Ми в господарстві Івана Андрійовича Суботи. І зараз я хочу глянути на його коня. А це ваше хазяйство?
Та ну тут такий фон. Ну,
А, красота. А це сільські люди стісняються свого фона.
ну а що, все
А ті, що крадуть мільйонами, ніхіра нічого не стісняються.
виставляють, да?
А то нутрії, да? А що, нутрії ще вигодно держать?
Воно нічого не вигодно держати, не держить.
Скажіть, а зараз що то вигодно держать?
А зараз нічого не вигодно.
Я дивлюсь, і свині у вас є.
І свині, і всіх теж не вигодно держати.
Невигодно.
Зерно по 9 тисяч тонна, і свиней купити, і зерно купити, і що? І що воно вигодно?
Ні, саме лучше продати зерно, купити свинину. Ай, красота яка. Як звати, а ну тепер уточніть?
Білка, білка.
Белка. А це вже другий у вас кінь.
Да, 25 января в тому году ми поміняли, це друга кобила.
А де брали цю кобилу?
Дворечний кут.
Іван Андрійович, а откуда така мечта була завести коня? Чого коня? Не трактор, не мотоблок.
Вона працює у нас.
А що от мисль прийшла? Чого рішили заводити коня?
Чого, у мене ні прав нема ніяких, ні
<laughs> Ні бензину, да? <laughs> Що вона може? Орати, пробували на ній землю?
Культивирує.
Культивірує. Це і легше трошки, да? Ну, ото я дивлюсь, тачечка така, то вона і тягає, да? А скажіть, дорого утримувати? Я знаю, що оці, які мільйони там заробляють, яких ми стісняємо, чи як їх сказати, вони держать коня, це дуже дорого. Вони кажуть, дорожче, ніж машина. Що от вона в день з'їда?
Ну, як корова.
Сіно, овес, буряки, гарбузи, ну що.
За мною часто їздять іноземні журналісти, і коли вони бачать оцього коня, який стоїть серед Писарівки, пасеться там на вигані, вони і обнімають, і фотографують, і спереду, і ззаду.
В единственном экземпляре.
Та і в Писарівці є тут такі люди, які фотографірують і присилають мені.
<laughs> І в Писарівці є. Да? <laughs> Скажіть, следующий год коня. Кінь хороша тварина, поможе нам цей год коня. Я розумію, ми славяни, воно не дуже нам.
Щоб війна закончилась.
Ну, кінь може так помогти нам.
Перемогти.
Не просто, щоб закончилось, щоб ми побідили наконец-то того.
Я сейчас скажу, кінь умніший, ніж політик.
Скільки у вашій білки год?
Ну, 9.
А скільки живуть коні? Більше 20 годів живуть, так що, так кажуть, більше, да? А які в неї рісниці, дивіться.
Прягають.
А, які рісниці красиві, біленькі. Яка прелесть.